Дивився нові бомбосховища та аналізував проведену роботу. До Кам'янського приїжджав губернатор.
Основною метою в місті Кам'янському було це відвідування бомбосховищ. Хотілося б подякувати очільнику міста за плодотворну працю, за співпрацю в напрямку безпекового характеру.
Хто їсть новорічні ялинки або як екологічно утилізувати дерево?
Утилізація ялинок у світі стає дедалі креативнішою. Наприклад, у Бельгії настільки захопилися екологічним підходом, що почали експериментувати зі стародавніми скандинавськими рецептами з приготування ялинок.
Неочікувана любов. Родина МІС ТВ обзавелася чорною красунею.
У під'їзді одного з будинків Кам'янського монтажер нашої служби Ілля знайшов крихітне худе кошеня, яке сиділо на брудній ганчірці. Воно було одягнене у кофтинку зі старої шкарпетки, очі злиплися, ніс закладений, а животик дуже надутий.
Ну, моя команда, таких я назвала їх тимурівці, вони сказали, ми беремо все на себе, ми вилікуємо, ми привчимо до горщика, ну, ми в своєму кабінеті створимо е, таку нову квартиру для цього кошеня.
Не пропускайте важливого. Стежте за ютуб каналом та телеграмом МІС ТВ. Побачимось у нових проєктах.